Бігти заради перемоги. Сьогодні у Києві на виставковому центрі відбувся перший офлайн-забіг року Run for Ukraine. Метою цього благодійного заходу став збір коштів для придбання артилерійського пікапу для 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, які тримають оборону міста фортеці Бахмута. Онлайн-версії заходу проходили в більш ніж 20 країнах світу, зокрема Німеччині, Польщі та Сполучених Штатах Америки. Забіг стартував на 10 та 5 кілометрів. Тож сьогодні наша знімальна команда покаже, як долала дистанцію в столиці. Понад 1000 людей доєднались до спортивної ініціативи в Україні та за кордоном. У забігу взяли участь як професійні спортсмени, так і ті, для кого подолання такої дистанції було вперше.
Хоча я не професійна спортсменка і мені 10 кілометрів здавалося чимось нереальним, але я отримала круті емоції і навіть зіпсована погода не завадила цьому. Тому я закликаю всіх доєднуватися до таких спортивних ініціатив, допомагати армії та донатити.
Про підготовку до цього заходу та про подальші плани розповів один із організаторів.
Працює ціла команда організаційна комітету Run Ukraine. Ось, ну, підготовка до нього там, ну, не менш ніж півтора місяця там триває. Да? Там спочатку там плани, реєстрація, домовленості, ну і так далі. Ну, як воно там, наступний захід буде для дітей, він буде проходити в Рітравіль, в торгівельному центрі. Це буде забіг з перешкодами.
Наразі вже перераховано більше 300 тисяч гривень. Однак збір триватиме до 27 березня, тож у кожного є ще можливість доєднатися.